Двох посадовців Департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міської ради підозрюють у розтраті бюджетних коштів. Зокрема, у переплаті 5 мільйонів гривень на закупівлі безпілотників для Сил оборони України. Оголосили підозри двом чинним посадовцям оборонного департаменту, його екс-очільнику, а також керівнику фірми-постачальника дронів. Про це повідомила речниця СБУ Полтавської області Інна Усова. За її словами, фігуранти проводили процедуру закупівлі квадрокоптерів для потреб сил оборони.
Тендер на закупівлю квадрокоптерів виграла приватна компанія, яка спеціалізується на постачанні різних видів обладнання. Загальна сума укладеного контракту становила майже 39 мільйонів гривень. Керівник Департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міськради разом з підлеглим внесли до офіційних документів завідомо неправдиві відомості, у результаті чого вартість БПЛА була штучно завищена. На основі зібраних доказів та проведеної експертизи правоохоронці повідомили двом чинним посадовцям, колишньому очільнику департаменту та керівнику фірми-постачальника дронів, про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Частиною 2 статті 364 «Зловживання владою або службовим становищем» та частиною 1 статті 376 «Службове підроблення». Досудове розслідування триває, фігурантам загрожує до 6 років позбавлення волі.